Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Вчора подивився Енергодар, а сьогодні подивлюся Запорізьку АЕС. Також не хочу дивитись, коли вона буде звільнена. Скоро, скажу так. А, хочу подивитись саме, як вона буде звільнена. Ну, чи, чи не постраждає вона в процесі, скажімо так. Ну і, можливо, ще один невеличкий розклад зроблю стосовно поточного стану справ, що там орки наробили на даний момент, що називається. От. Ну що ж, менше слів, більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, е, який стан Запорізької АЕС на даний момент? Хай скажуть руни правду. Іса, Перт, Турісас перевернутий. Отже, що у нас тут? Іса, Перт, Турісас перевернутий. А, до речі, поки не забув, я поставив опитування, вкладка «Сообщество», вона ж спільнота. Отже, там опитування стосовно того, що ви більше хочете бачити на каналі. Хто ще не голосував, всіх запрошую, you are welcome, як то кажуть, так? Добре, о, тепер все, поїхали трактувати. Так, всім вдячний буду за голосування. Отже, Іса, Перт, Турісас перевернутий. Ну, <laughs> руни почали з очевидно. Ось, заморозка. Станція на даний момент зупинена. Ну, це очевидно, ну, але я питав, який стан, ну, от сказали, який стан. Далі, Перт. Ну, це вдало все це має завершитись. Тобто, дивіться, якщо, якщо, боже, сполучення рун зв'язку трактувати, то що виходить? Заморозка, але вдала заморозка. Вдало її зупинили. Ну і я так бачу, що вдало це все має завершитись. Станція буде запущена в результаті. Ну, сподіваюсь, коли вже звільнять, щоб е, е, не робили нам орки ще більше нервів. Ну і фінальна руна. Турісас перевернутий. Ем, Це з одного боку закриття якихось можливостей, так, якихось воріт. До речі, в контексті станції може мати, може йти мова про якісь, не знаю, там, задвижки, шлюзи. Ну, реактори зупинені, ось, дивіться. Руни, з яких зупинку обозначають, так, з двох боків, відповідно. А, до речі, перт в даному випадку сам реактор може ще символізувати. Зовсім нетипічне значення для цієї руни, ну, але в контексті розкладу саме так. Е, ну і дивіться, Турісас перевернутий. Це ж е, руна, яка символізує Мьольнір, молот Тора. Ну, а тільки, ну, думаю, месники багато хто бачив, так? Ну, або принаймні скандинавську міфологію хоч трошки знаєте. Відповідно, це могутній такий артефакт. От. І щось мені підказує, що це натяк на те, що, ну як, не агресії, а ну, бойових дій на території станції не буде. Тобто, якось її можуть хитро звільнити. Щось у мене, мені так здається. Ну, зараз другий розклад великий зроблю, подивимося, що, як і до чого. Гаразд, такий розклад вийшов. Дякую за відповіді. Так, а зараз подумаю, як правильно задати питання. А давайте так, напевно. А чи постраждає Запорізька АЕС при звільненні? Добре, отже, скажіть, дякую за всі відповіді. Скажіть мені, будь ласка, чи постраждає Запорізька АЕС при звільненні від окупантів? Хай скажуть руни правду. Турісаз, але на цей раз прямий. Іса. Ну і подивіться. Ансус. Ну, дивіться. Турісас, Іса, Ансус, так? Що? Ну, це вже це агресія, відкриття певних можливостей. Ну, взагалі, якщо аналізувати сам розклад, саме по контексту так-ні, то, ну, шанс є, що може постраждати під час звільнення. Але знову-таки, тут м- Тут же, розумієте, станція може постраждати по багатьом причинам. Це не значить, що по ній будуть стріляти. Ні, Збройні сили України точно не будуть по станції стріляти. Але питання в тому, що там нароблять орки, при тому, як вони будуть звідти відступати. Оце, напевно, буде наступне питання. Як, як звідти підуть орки? Це буде теж правильне питання, щоб подивитися ситуацію з різних ракурсів. Отже, дивіться, ну, ця руна явно агресію, певно, обозначає. Ну, Мьольнір, так? Руна Тора. Далі, Іса. Але все-таки агресія, ну, буде стримуватись, виходить, блокуватись певним чином, так? Ну, те, що я й кажу, що Збройні сили України не будуть стріляти по станцію, там щось хитріше буде, набагато хитріше. Ну, а до речі, ось, це руна, яка план може обозначати. Тобто план Збройних сил України. Ну, відповідно, ми, я питав, як буде звільнено станцію, так? Ну, тобто ось, є якийсь там план. Ну, гаразд, не, не буду далі лізти і його засвічувати. Дякую за відповіді. Ну що, давайте тоді, напевно, спитаю, чи... Як, як орки покинуть станцію? Оце треба буде, напевно, спитати. Оце саме буде правильніше. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як окупанти залишать Запорізьку АЕС? Хай скажуть вони правду. Ха-ха, Дагас, цікаво. Турісас перевернутий. І Перт. А ви знаєте, докладу одну, цікаво. Ага, Евас. Ну, подивіться, непогано, непогано. Добре, що ми тут маємо? Дагас, Турісас перевернутий, Перт, Евас. До речі, бачите, руни деякі дублюються, хоча й гарно перемішує мішечок. Ну, так має бути. Гаразд. Ну ось, трансформація ситуації відбудеться. Я питав, як орки покинуть АЕС, так? Трансформація ситуації. Руна, яка значить агресію, але в той же час тут і закриття можливостей якихось. Розклад то на орків конкретний. Тобто що? Агресія, ну як, спадатиме, так? І закриються їм якісь можливості. А далі? Удача і рух. М-м-м.
І десь я ці руни вже бачив. І щось мені отут здається, що це натяк саме на контрнаступ. Коли Збройні Сили України підуть в контрнаступ, вдалий контрнаступ, до речі, по цим рунам, то оркам мало не покажеться. Ну, бачите, тут немає, я запитання як стояв, як вони залишать станцію? Ну, більш-менш мирно. Більш-менш мирно. Ну, тобто руна агресії тут немає. Навпаки, ось руна, яка обозначає агресію, вона перевернута. Тобто, ну, зрозуміло, що це, знаєте, вони там не парадним строєм вийдуть, напевно, так, якось, якось це трошки по-другому відбудеться, але загалом мирно. Правда, на даний момент ми вже бачили, що вони там на станції наробили справ, так? Я не здивуюсь, якщо там замінування якесь буде, чи ще якась навмисна шкода. От, от ні разу не здивуюсь. Але ні, ніякої ядерної катастрофи, ні, ні, нема такого. Я і собі окремо дивився, мене також це питання доволі цікавить. Якби, я трохи захоплююсь темою Чорнобиля, багато чого знаю, ну і знаєте, повторення якось би не хотілося, скажу так. Та його й не буде. Гаразд. Ну, такий от розклад вийшов, такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!